Насправді, на Росії неможлива революція. На Росії можливий бунт, але важко зрозуміти, що має до нього привести, тому що якась кількість трупів, загиблих, тощо ролі не грає, тільки в містах-мільйонниках, де буде обмежена мобілізація, і то в основному маргінального елементу. А от Дагестан, він є одним свідченням одної тенденції. Всі революції на Росії відбуваються зверху. І в Дагестані проглядається історія, що місцева влада тихенько дала добро над подібні акції. Їм не потрібно зараз. Вони бачать, що щось відбувається не то. Більше того, доля Кавказу в нових розкладах московських може виявитися дуже-дуже непривабливою. Це дуже добре зрозумів Кадиров, який взагалі відмовився подавати туди людей. Махачкала вирішила, що ліпше приберегти своїх людей на майбутнє. Перше, дуже поганий сусід Кадиров, з яким є проблеми. Друге, внутрішні проблеми. Там є сепаратистські, навіть в межах самого Дагестану, свої власні сепаратистські регіони. Вони не збираються виходити з Росії, а вони хочуть порвати з Махачкалою, з офіційним місцевим там керівництвом. І тому, відповідно, там вони не хочуть віддавати людей, вони не хочуть втрачати, ну, свої певні людський ресурс, і вони зовсім не хочуть сьогодні стати певним співучасником на майбутнє серйозних звинувачень. Дагестан і так, по-моєму, за кількістю, чи загальною, чи удільною, мабуть, все-таки за загальною кількістю, найбільша кількість трун туди прийшла, чи там трун, чи мішків, як його знати. І тому виглядає, що це є класичний приклад акуратного, поки що дуже обережної, але бунту знизу, зверху, не знизу.
Як вже доправляли назад.
А знизу, ну, вони до того дуже не скоро ще будуть готові.
Тобто влада Дагестану поки таку займає відносно вичікувальну позицію, тобто нібито і виконує план з мобілізації, і
І фактично стимулює населення, а Москвою відповідає, ну, а що ми можемо зробити? Люди збунтувалися, а ми не маємо сили, ми не маємо можливості це зупинити. Туди перекинуть якісь ОМОНівські відділи, ОМОНівські відділи московські можуть бути знесені, місцева поліція обережно себе поводить. І тому я думаю, що це є гра, яка може дати певний ефект. Якщо вона спрацює, я думаю, ще кілька регіонів на Росії можуть зігратися в цю гру, блокувати мобілізаційні апетити Москви, а потім почати гратися в певну додаткову самостійність, вигризати ослабленого центру для себе додаткові права. Зокрема, зберігати населення, яке, можливо, в тих розборках, які зараз почнуться, а з Чечнею у них недавно ледве погасили розбірку, щоб мати для неї своє власне гарматне м'ясо, а не віддавати його в якісь путінські авантюри.
Ну, от бачите, з регіонів та Тува в лідерах по загиблих, Тува, Бурятія, Дагестан, ну, от так от Тува поки що мовчить, да, ну так от прямо буряти теж он, відправляють своїх з цими, замість патронів скляні патрони у них, да, наповнені.
І Дагестан. Ага.
якісь там
Да.
Але я звернув увагу на деякі речі, які, ну, для нас даються нормальними.
буддійські обереги роздавали їм так.
Ну, є якийсь район, в цьому районі є телеграм-канал цього району. Зрозуміло, що він якимось чином контролюється районною владою. Це не є там опозиційне, там такого нема.
І от Кяхта. Це якраз отой, де ми бачили ці зйомки, велетенські черги, які йдуть на Монголію, машин втікають через Кяхту. Це прямо на самому кордоні. От я читаю телеграм-канал Кяхти. Господи, мраки суцільні, там бандеровцы, хохлы, наши ребятки идут их там усмирять, спасать Россию, поддержать, все там, якісь там фальсифіковані там якісь фейки про Україну, поддержать, там, кто не воюет за родину, за Россию, за Бурятию, тот там предатель. І тут 21 число. 21 числа різко появляється перша інформація, портрет якогось там виступаючого депутата в Госдумі: это наши депутаты, пусть они, сволочи, идут служить. Зачем наших мальчишек отправлять дальше? 300 тысяч, для Москвы это там 3% или 2%, а для Бурятии, а для Кяхтинського району, у них 32 тисячі, найбільше жертв в Кяхтинському районі, 32 чи 34 тисячі населення було, а зараз лишилося вже 20 з чимось тисяч. 25 чи 26, тобто в них тисячами загинули в одному маленькому районі. Це потім якийсь мультик, де там ходить, крокує, ото він скрізь популярний, але це телеграм-канал району, районної влади. Крокує, каже, нашому там солдатушки, браво, ребятушки, нашому царю, государю показали фигу, умрем все как один, і там з підписами відповідними.
А це з Чапуліна, здається, з мультфільму було.
Такі речі появляються, це означає, що там, де місцева влада не сама декларує, а дає певну слабинку, вона дає можливість запустити такі процеси. Тобто, насправді, тихенький, от я колись сказав, Росія розпадеться колись, а вона розпадеться не через те, що національні якісь рухи, а через те, що буде бунт в регіональних еліт, незалежно, чи там будуть росіяни сидіти, чи якути, чи хто завгодно, і плюс інфраструктурний розвал. Інфраструктурний розвал йде свою чергою, а от цей тихенький бунт еліт 21 числа підштовхнувся. Він дуже повільний. Він не, ще раз кажу, ми не можемо його порівняти ні з чим, що відбувалося в Україні, тому для нам це не зрозуміло. Але він тихенько підспудно йде. І от він десь дійде до Бурятії, якщо там ще буряти, звичайно, залишаться після такого довгого вичікування. А в Дагестан він вже прийшов. Чечня там окрема історія, але це там теж Кадиров вирішив гратися в свою гру, особливо після того, як йому дали
А чому, до речі, Кадиров так сказав? Він же ж зазвичай Путіна слухає і виконує все, що йому кажуть. А тут каже, ні, я своїх людей на мобілізацію не пущу.
Ну, слухайте, як я зараз кажу, що Кадиров слухає Путіна, а Путіна, може, вже і нема, то скажете, що я займаюся конспірологією, але насправді в такій країні, як Раша, це можливо. Ну, от в Азербайджані колишній їхній лідер, ще радянський Алієв, помер, а азербайджанці про це знали тільки через півроку. Він помер в Америці, а правило від його імені тримали, доки не знайшли, як має відбуватися успадкування влади. Тому такі речі можливі. І Кадиров то слухав Путіна.
А зараз дають команди трошки інші люди. Другий момент. Кадиров розраховував на те, що він буде можливим спадкоємцем або принаймні війде в пул хазяїв всієї Росії. Пригадуєте історію, коли він написав пост, що він засидівся в Чечні, йому треба рухатися далі, і що він буде кудись там, і там появилася Росгвардія. Росгвардія. Росгвардія – це не наша Нацгвардія, це трошки більше, це бойові загони, які воюють в Сирії. В них колосальний військовий досвід. Коли наші брали Балаклію, у нас багато хто так зневажив, ой, там якась там Росгвардія стояла, великий подвиг її розбити. Вибачте, це стояли сильніші за армію. Росгвардія набагато міцніша, набагато вміліша в боях, ніж рашистська армія. Вони не тільки мітинги розганяють, вони воюють в гарячих точках, вони є убивцями, не меншими садистами, ніж вагнерівці, і вони є дійсно дуже вмілі бійці. У них в кожного там по 3-4 закордонних відрядження по півроку в гарячих точках. В Африці, де тільки вони не були. І от... Ой, зараз, секунду, на чому я...
Да, будь ласка, відкашлюйтеся і зараз.
Це ми про Кадирова говорили.
Так. І от Кадирову передбачали, що він може очолити Росгвардію. Очолити Росгвардію – це є стати конкурсантом на заміщення Путіна або на усунення Путіна. І тут раптом, буквально через день чи через два, Кадиров дає задній хід. Йому пояснили, що дороги в Москву йому нема. І буквально через кілька днів Кадиров дав ще додатковий задній хід. Пригадуєте, буквально 3 дні перед тим заява, всі регіони повинні провести самомобілізацію, все. Проходить 21-й, Кадиров каже, а ми мобілізації не будемо проводити, ми вже і так багато відправили. Це розуміння те, що він зрозумів, його в Москву не пустили, йому не дали можливості там розкрутитися. Він буде контролювати тільки Чечню, але дехто може в Москві вирішити, що в Чечні він зайвий. Мало того, що є чеченська і ічкерійська опозиція, яка зараз воює в Україні, вже вони кажуть, що 5 батальйонів їхніх тут воюють, вони пройдуть добру виучку і вони прийдуть в Чечню. Вони прийдуть звільняти Ічкерію. Плюс є в Європі велика кількість, плюс незадоволення росте на місці. Йому потрібні свої головорізи на місці. Плюс він зовсім розуміє прекрасно, що можуть почати прилітати ракети до нього з російського боку. Він не дарма хотів, поспішав поставити ПВО в горах біля Грозного. Посилені системи ППО. І я думаю, що він готується зараз до кругової оборони і від своєї опозиції, і від кремлівських сил. Тому насправді там відбувається зовсім інший процес. Це дефрагментація Росії, це ще не розпад, а оце дефрагментація.
І оцю от тезу, що в унісон, ми вже її обговорювали, про те, що той таки Кадиров у тих таких своїх заявах та казав про те, що от хороше б росгвардійців мобілізувати на фронт в Україну, і таким чином це пояснює, що він хоче послабити Росгвардію задля того, аби вона не була гіпотетично його опором в якійсь подальшій там його стратегічній думці.
Десь і це теж, тому що раніше він про Росгвардію не дуже згадував, бо в нього дійсно був намір, що він зможе її очолити і дістати отакий дуже серйозний майданчик в Москві.
Може, що...
Маючи Росгвардію в руках, яка є дуже сильно контрольована, на відміну від армії, він міг дійсно в якийсь момент захопити владу.
Просто те, от про що ви, пане Тарасе, зараз говорите і впровадите, да, я споминаю ще один, прости господи, допис цього Медведєва, та, коли, який, до слова, псевдореферендумів цих, і які зараз Ерефія намагається отут змалювати, тичеться, як казала моя вчителька української мови, відмінник народної освіти Галина Дмитрівна Чебаненко, да, споминаючи класика Терентія Гавриловича Пузиря, да, це тобі не тичеться. Так отут тичеться цей допис Медведєва, та, коли він сказав, щоб виправдовуючи чи даючи свою оцінку, даруйте ось цим псевдопроцесам, щоб правитель любой другой правитель России не мог откатить назад оцю суку. І потім почали казати про те, що таким чином, можливо, цей Медведєв якось транслює якийсь меседж якогось транзиту майбутнього влади, що може...
Ну, на себе, ну, я думаю, що це...
Ні, я не думаю, що на себе. Там казали про Дмитра Патрушева, насправді.
Ну, про Патрушева тепер Пригожин раптом почав його дуже серйозно розкручувати, про нього тему. Там багато що розкручують.
Це все конспірологія, все ж таки, чи щось якесь раціональне зерно тут є?
Ні, під цим є. Насправді там відбувається зараз банка з павуками, але раніше вони дуже акуратно сиділи. А зараз вони вирвалися назовні, вони почали гризти один одного більш помітно. Тобто якийсь процес відбувається. І навіть те, що про любого будущего руководителя говорить Медведєв, це вже теж є певна ознака, що щось з Путіним не зовсім те. Тому що не можна було так говорити. Все можна, а цього ні. Але я про інше згадаю. Медведєв колись писав, що нехай тільки спробують зачепити Крим, буде судний день, де спалені бази, все інше.
Судний день.
А де допис Медведєва?
Ну, вони ж не визнали, що ці...
Медведєв його стер. А тепер маленький момент. Оця вся історія з референдумом – це ніби погроза. От ви війдете, ну, Пуйо прямо сказав, ми почнемо там ядерну зброю. І йому пояснили. Йому дуже добре все пояснили. Я думаю, що зараз ближчим часом з Москви про ядерну зброю багато говорити не будуть. Просто нам. У мені не подобається одна річ. Наш ГУР. У мене до ГУРу взагалі дуже багато питань. Ну, замість анекдоти переказувати західній пресі, може ліпше б справді реальною розвідкою зайнятися. Там багато питань. І по полонених, і по всьому іншому. Замість них Ердоган виконує роботу. Але виступає один з представників ГУРу і говорить про ядерну загрозу. Путін таки застосує зброю ядерну, дуже велика ймовірність, все. Ймовірність, що він застосує, є, але вона, в принципі, десь в межах 1%, одного, а не те, як говорить один з керівників ГУРу, що можна зрозуміти, що це майже, ну, там 60%, що він застосує ядерну зброю.
Ну, мені здається, в принципі, складно виміряти у відсотках ту загрозу застосує, ну, ймовірність.
Чому? Імовірність. Мова йде про імовірність, тому що насправді це можливий якийсь психічний зрив, Але по раціональних речах вони дуже добре розуміють наслідки. Вони розуміють, зокрема, і стан самої своєї ядерної системи ядерної зброї, і стратегічної, і вони розуміють, їх попередили, що будуть наслідки при атаці на Україну. Плюс перший запуск вони, як правило, таки планують по незаселеній території. От у них досить багато дискутується ударити по острову Зміїний тактично ядерною зброєю як попередження. А якщо на це попередження буде відповідь американська. Але у мене інше питання. Чому ГУР замість того, щоб проінспектувати в Україні всі сховища, проінспектувати добре попередженість людей про те, як треба поводитися в випадку ядерної загрози, чому нас замість цього починають лякати мало невідворотністю ядерного удару? Цим пробує Росія нас лякати, і тут раптом ми всі доказуємо, це дуже мало ймовірно. Більше того, якщо це станеться, це вже питання не нас, це вже питання американців і навіть китайців, які мають це зупинити, тому що їм потрібно, щоб цього не сталося. Чому наш ГУР
Ну, вони по ідеї навіть не зупинити, а не допустити, тому що це буде прецедент, це зміна світового порядку.
не допустити, так. Превентивні попередження, так, попередження про превентивні удари. Попередження, яке може серйозно спрацювати. І те, що зараз роблять американці, це є дуже серйозне попередження. Коли вони піднімають спеціальні літаки стеження, це означає, що в них є готовність на найменше зміну. Починається якесь перебазування, перевезення ядерних ракет на носіях, інші речі. Вони це бачать, вони можуть в будь-який момент. Це означає, ми тримаємо палець на курку, а запобіжник спущений. Може палець здригнутися. Це є попередження Путіну. Це вже дуже серйозні речі. В мові стратегічної комунікації це є колосальні попередження. У мене просто питання, чому в українській владі нас почали раптом лякати, що буде це? Путін нас лякає. І тут наші починають лякати. Тут нам розказують, буде страшенний наступ, там росіян там 300 тисяч, а тихенько шепчуть мільйон, мільйон двісті, не буде мільйон двісті. Ваш експерт сказав, у них ресурсу на 100-120 тисяч мобілізованих, а решта вони зберуть і муситимуть їх десь там тримати, розпускати.
А як, до речі, ви ставитесь до вчорашньої заяви? Не знаю, бачила чи не бачила АРЕСТОВИЧа. Не те, щоб я його слухала, але уривок таки потрапився в телеграм-каналі про те, що він каже, як студентів випускати.
А оце основне.
В нас ледь, якщо треба, буде...
Так, так. Всіх треба буде мобілізувати. І от до чого я веду. От ви якраз забрали у мене ту фразу, яку я хотів останнє сказати. А висновок який? А нас не готують до якоїсь здачі, до якоїсь переговорів на невигідних умовах. Мовляв, перемир'я – це не зовсім, ми не віддаємо Херсонську область, але це перемир'я. Ми тільки перемир'я до весни, нам треба до весни зиму перебути, а весною ми все вернемо. А зараз ми підпишемо з ними якусь там угоду про мирову, ще там щось. Нас не лякають для того, тому що от студентам сказати, всіх студентів будемо мобілізувати. У нас студенти, це випускники шкіл, які тільки що отримали там студентські квитки, їх не випускають. Це випускники шкіл, вони не підпадають під жодну хвилю, крім четвертої. Це четверта хвиля мобілізації, остання. У нас друга не проведена.
Ви розумієте, що про них немає мови, їх ніхто не буде. Вони можуть підпасти, оскільки їх не пустили туди, попасти під осінній призив, а осіннього призиву не буде, він скасований указом Зеленського. Це означає, що й чомусь АРЕСТОВИЧ збрехав. Збрехав 100%, тому що вони не можуть бути мобілізовані, вони не можуть бути призвані, і їх ніби притримують, як ніби якихось заручників, тому що всі мають піти в армію. Для чого це лякання? Для чого? Якщо ці діти точно не підуть в армію, їх точно туди не направлять, на фронт більше. Нас хочуть залякати суспільство, внести якісь сум'яття, щоб всі почали говорити, а може й справді треба піти на перемир'я, а може ще там щось. Ну, Путін нам це каже. І тут раптом це каже АРЕСТОВИЧ, раптом це каже той Скібальський, чи як його в ГУРі. Що це за фокуси такі? У нас ми стараємося всі в інформаційній боротьбі проти російських ІПСО будувати, розвивати протиставлення оцьому залякуванню російському. Ми будуємо внутрішню мобілізацію суспільства. Ми доказуємо, ядерної війни не буде. Якщо він зважиться, то це буде десь по незаселених територіях для того, щоб полякати. Він не відважиться нанести удар по містах. А нам починає наша влада робити страшилки. Знаєте, ми не такі дурні, щоб піти на якісь потім оці поступки, а давайте віддамо Херсонську область і Запорізьку. А давайте.
Пане Тарасе,
Вадим Скібіцький, представник ГУРМО, про якого ви говорили, так.
Так, Скібіцький, я правильно сказав, так. Так, Скібіцький.
Дуже цікава теза, дійсно, тому що враження, що щось нагнітають і нагнітають, і не просто так.
Бо занадто багато пішло таких тез.
ну дивіться, етерна дисципліна спонукає тут три крапки поставити, але